Чернівецькі УБОЗівці викрили злочинну групу, котра виробляла та реалізовувала підроблені автомастила. П'ятеро мешканців Чернівецької та Вінницької областей організували у Вінниці підпільне виробництво, де виготовляли та зберігали фальсифіковані автомобільні оливи та мастила відомих торгових марок. Потім їх реалізовували та розповсюджували через розгалужену торгівельну мережу України, в тому числі і в Чернівецькій області. Злочинне угрупування з міжрегіональними зв'язками створив 40-річний чернівчанин, раніше несудимий приватний підприємець, залучивши до цієї незаконної діяльності ще трьох 40-річних буковинців, серед яких одна жінка. Також однією з головних дійових осіб групи був вінницький підприємець, який безпосередньо здійснював та відповідав за виготовлення контрафактної продукції. Інші члени групи реалізовували мастильні матеріали та запчастини до автомобілів, використовуючи офіційні документи та ділову репутацію представників оригінальної продукції.
До УБОЗу надійшла інформація про те, що ряд підприємців, які здійснюють свою діяльність на Калинівському ринку та на ринку Буковина Авто, під виглядом відомих світових брендів автомобільних мастил продають неякісну продукцію самопального, скажімо так, виробництва. Після проведення певних оперативно-розшукових заходів нами було задокументовано ряд фактів збуту цієї продукції, яка була направлена до представників цих самих відомих світових брендів, які провели дослідження і встановили, що дана продукція є фальсифікованою. Після чого ми отримали заяви від офіційних представників цих брендів і дані матеріали внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікацією статті 229 частини 3 Кримінального кодексу України.
Співробітниками УБОЗ УМВС за місцем проживання членів злочинного угрупування в місцях зберігання контрафактної продукції та торгових точках було проведено 17 санкціонованих обшуків, під час яких було вилучено накладні бухгалтерські документи, грошові кошти, близько тисячі пластикових каністр з автомобільними мастилами з етикетками відповідних торгових марок об'ємом від 1 до 5 літрів. Також проведено обшук за адресою розташування виробничих потужностей у Вінниці. Під час обшуку виявлено близько 10 тисяч пластикових каністр об'ємом від 1 до 5 літрів. Усі вилучені товари та документи будуть направлені на експертизу. Досудове розслідування триває.